В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми знову плачемо, ми знову сумуємо, ми ридаємо, ми жаліємо. І водночас нас переповнюють почуття, почуття гордості за таких героїв, як наш герой Роман, який життя своє віддав за нашу волю, за нашу незалежність, за нас з вами. Які слова втішення? Говорить, що не можна знайти ніякі слова втішення, ніщо не може втішити людину, яка втратила найдорожче, яка втратила свою любов, своє життя, своє серце втратила. Але все-таки Святе Писання, Бог дає нам втішення. Втішити може єдина істина. Якщо Він воскресне, ми знову його побачимо живим, здоровим і зможемо з ним спілкуватися. І таке втішення не тепер, а майбутнє дає нам Бог, нам всім християнам дає. І говорить, якщо ми прожили це життя праведно, благочестиво, віддали своє життя на служіння, на жертовник, служіння своїм ближнім, на любов, то ми отримаємо вічне і щасливе життя. І людина воскресне для вічного і щасливого життя. І цією надією ми маємо живитися. Ми маємо жити такою надією, тому що немає іншої втіхи. Справді немає іншої втіхи, ні втіхи, ні надії, нічого іншого. Ми нічого більшого не бажаємо. Нам потрібно далі жити. Нам потрібно усвідомити, що його немає серед тут, серед фізичного світу. Але він є, він не покинув. Він не здався ні духом, ні душею, ні особистістю. Він завжди буде з нами, він завжди буде пам'ятати. Пам'ять, почуття – це властивості душі, яка незнищена, яку Бог створив по образу і подобі своєму. І вона завжди буде нас пам'ятати, і вона відчуватиме нашу любов, підтримку. І оце спілкування, воно потрібно нам. Наш герой Роман для когось був улюбленим сином, улюбленим внуком, для когось улюбленим чоловіком. Але для, для нас всіх він став героєм. І ми його полюбили через його жертву.